З вами, як завжди, я ДезктоYT. І сьогодні я перекажу вам гру в кальмара за декілька хвилин. Я точно не знаю за скільки, але зараз буду. Вибачте, я трішки запізнився. Ну як трішки, вже кілька місяців пройшло. Просто не було часу. Почали! Після провального бунта Гіхуна приносять назад. нуль одинадцять рятує двісті сорок шостого. Його несять в операційну, вона там всіх порозстріляла, та двісті сорок шостий вижив. Тоді вона переодягає двісті сорок шостого в одного з охоронців. Гіхуну розповідають, що через Дехо триста вісімдесят восьмого весь бунт провалився, і тому він націлився на Дехо. І тепер його ціль, ви самі знаєте, що зробити з Дехо. Перша гра почалася. Правила такі: є автомат, який видає вам два типи куль, кульків. Один тип – це червоний, а один – це синій. Якщо вам випадає червона кулька, то ви маєте, повинні вбити хоча б одного синього. Якщо ви не вб'єте жодного синього, ви вибуваєте. Сині мають відкрити двері та втікти до того моменту, поки червоні їх не вб'ють. Гра почалася. Гіхун одразу ж вбиває Дехо. Далі двісті двадцять друга, сто двадцята та бабуся об'єднуються в одну команду. Коли сто двадцята знаходить вихід, то тоді народжується дівчинка у двісті двадцять другої. Коли сто двадцята розказує їм про вихід, то тоді її за, позаду вбиває триста тридцять третій, тобто чоловік двісті двадцять другої. Але він не знав, що хто взагалі, кого вона вб-, кого він вбиває. Бабка вбила вла-, бабка вбила власного сина через те, що він погрожував вбити двісті двадцять другу та майже це зробив. Далі бабка не може собі вибачити те, що вона вбила власного сина, тому, тому вона повісилася. Починається наступна гра. Наступна гра називається «Скакалочка». Скакалочка – це така гра, де крутиться скакалка. Її треба перепригнути та перейти на інший бок. Е, звичайно ж, двісті двадцять друга ніяк не понесе свою дитину, та ще в неї поранена нога. Тому Гіхун забирає в неї дитину та проходить, е, та проходить цю гру.
Тоді ж двісті двадцять два помирає, ну бо з пораненою ногою вона не може пройти. А Гіхун хотів повернутися, але вона сказала, що якщо він повернеться, його не буде. Якщо не буде його, не буде її дитини. Тепер у нас фінал. Фінальна гра називається Небесний кальмар. Правила небесного кальмара такі. Є три платформи – круг, трикутник та квадрат. На них забираються гравці. В кожній платформі когось треба вбити, щоб перейти далі за п'ятнадцять хвилин. Якщо ніхто нікого не вб'є, то всі помирають. Дитину ж також зробили гравцем, щоб було цікавіше. У фіналі був чотириста п'ятдесят шість, нуль тридцять дев'ять, сто, двісті три, триста тридцять шість, триста п'ятдесят три і двісті двадцять два. Я точно не пам'ятаю, ну бо там їх багато було взагалі, дев'ять гравців, коротше. Так ось, вони там цілу серію щось колупали, щось там виходило, та в кінці залишився Гіхун та тато дитини та сама дитина. Тато дитини націлився на саму дитину. Та правила гри були такі, що треба поча- нажати на кнопку, а тоді когось вбити. Так ось, тоді він сказав, що хай Гіхун не переходить на, на, на наступну платформу, та він вб'є дитину. Гіхун перестрибує, вбиває тата. Та вони забули нажати на кнопку, тому хтось має померти. Чи Гіхун, чи сама дитина. Тоді Гіхун вбиває себе та переможець стає новонароджена дитина, якій буквально три дня. двісті сорок шість та нуль одинадцять починають нове життя. На цьому у нас все. Третій сезон можна так швиденько переказати. Якщо вам сподобалось, да, тикайте вподобайку, я буду дуже радий. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Bye-bye!